Тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка створена за ініціативою нашої фракції і яка очолюється нашим депутатом Олексієм Кучеренко, щойно оприлюднила перші результати своєї роботи. І результати ці виявилися просто приголомшливими. Встановлено, що два найбільших монополісти «Нафтогаз» та «Енергоатом» свідомо та незаконно нарахували населенню критично завищені тарифи як на електроенергію, так і на газ. В такий спосіб за останні роки їм вдалося намародерити зайвих 84 мільярди гривень. І ці шалені гроші вони просто приховали на своїх рахунках і прикрили своєю бухгалтерською звітністю. Але наша тимчасова слідча комісія це знайшла. Як вам це? І це на четвертий рік війни, коли люди донатять останні копійки на захист України. У нас сьогодні з вами, на жаль, не одна війна, у нас дві війни. Одна проти рашистського ворога, а друга проти власного народу. Докази нашої тимчасової слідчої комісії були настільки переконливими, що «Нафтогазу» довелося переробити свій звіт бухгалтерський про прибутки і визнати в ньому знайдені 24 мільярди. «Енергоатом», який так само приховав цілих 60 мільярдів, не поспішає віддавати награбоване, але ми його змусимо, тому що у нас є рішення Верховної Ради, яке затвердило майже одноголосно цей звіт тимчасової слідчої комісії. І це лише питання часу, коли всі винні за це будуть відповідати. Тепер про наші конкретні дії. Ми вимагаємо негайно внести зміну до бюджету і терміново перерахувати всі фактично вкрадені у людей та держави гроші на закупівлю озброєння та боєприпасів власного виробництва. Всього наш оборонпром завантажений всього на 31%. І 84 мільярда гривень, які ми знайшли, не завадять нашому оборонпрому. Цей законопроект нашою командою вже підготовлено. Зважаючи на різке зменшення підтримки від наших західних союзників щодо постачання зброї, вважаємо, що було би критично необхідно скерувати знайдені нами 84 мільярда гривень на потреби українських виробників зброї і боєприпасів. Друге, ми звертаємося до правоохоронних органів з заявами про злочин, з вимогою встановити та притягнути до відповідальності організаторів та виконавців цієї мега-оборудки на 84 мільярда гривень, яка проведена за лаштунками війни.
Третє. Про будь-яке підвищення тарифів, що постійно намагається знову зробити влада, не може бути і мови. Більше того, тепер ми маємо беззастережні докази, підтверджені Верховною Радою України того, що і нинішня вартість газу та світла є суттєво завищеною, і тому ми оскаржимо ці тарифи в суді. Також ми запропонуємо законодавчі зміни, які змусять енергетичних монополістів публічно показувати собівартість енергоносіїв та звітувати за кожну зароблену гривню. І останнє. Наша команда продовжує працювати саме в цій комісії. Ми і надалі будемо виводити з тіні мародерів, які під прикриттям війни по-хамськи наживаються на горі війни, на горі людей. Ми не відступимо. І далі ще буде.